Доброго дня! Мене звати Валерія Калашнік, я генеральний директор KMZ Industries, найбільшого в Україні виробника елеваторного обладнання для зберігання зернових. Ми зараз тут, на Агрітехніці 2023, найбільшій сільськогосподарській виставці у світі, що стосується сільськогосподарської техніки та технологій. Ми приймаємо участь у рамках Національного стенду України, який був організований Федерацією роботодавців України. Наша загальна мета тут – показати, що не дивлячись на все, що відбувається в Україні, Україна жива, Україна дихає, Україна працює, Україна продовжує виробляти гідну і гарну продукцію, яка гідна того, щоб бути представлена не тільки в рамках України, а й на експорт на світових ринках. Разом з іншими колегами ми спільно показуємо це світу. Отже, вітаємо вас на стенді, заходьте, і разом ми все подолаємо.